Доброго дня, мене звати Кароліна.
Мене звати Максим.
Ми е, приїхали із міста Первомайськ Миколаївської області. Я працюю вчителем, навчаю діток історії, права.
Я на даний час військовослужбовець Збройних сил України.
Е, дізналися про е, соціальний проект «Лелека прилетить» клініки «Мати та дитина» із соціальних мереж. Я гортала в Фейсбуці сторінку і натрапила на даний проект, заповнила анкету, і ми стали переможцями проекту. На протязі п'яти років ми з чоловіком намагаємося стати батьками. За цей час ми неодноразово проходили багатьох лікарів і не один аналіз давали. Мені поставили діагноз – це хронічний ендометрит, і в чоловіка теж деякі проблеми зі спермограмою. Так як ми лікувалися, зрозуміло, що в цей час, якраз коли був соціальний проект, ми проходили лікування, і я подала заявку, ну і отрималось так, що ми стали учасниками. Якщо говорити про страхи перед стимуляцією, звичайно, вони, мабуть, є, скривати не будемо, але страхи, я надіюся, що вони оправдають себе, так, і в майбутньому ми станемо батьками і забудемо про ці страхи. Ну, страхи, мабуть, більш на такому мінімальному рівні, тому що все-таки перед програмою і вже на протязі п'яти років, як маємо бажання мати дитинку, ми знайомилися, і що таке пункція, і як вона відбувається, і переглядали відеоматеріали. І, до речі, я підписалася на телеграм-канал «Мати і дитина», і там дуже гарно розповідають про те, як це відбувається, тому, мабуть, ті страхи вже і, і відходять. Коли нам зателефонували із «Мати та дитина» і повідомили про те, що ми стали переможцями проекту «Лелека при-, прилетить», я відразу ж повідомила в першу чергу чоловіка. І е, наступне це були наші батьки. Тобто, ну, хотілося поділитися цією радістю, звичайно, з усім світом, але в першу чергу це батьки, і наразі е, чоловіка батьки і мої батьки е, знають про це, підтримують нас в усіх наших починаннях і вірять так же само, як і ми, що у нас все буде добре, що ми в майбутньому станемо батьками. Очікування від даної програми тільки позитивні. В майбутньому мріємо, хочемо, і я думаю, що отримається у нас стати батьками, і в цьому нам допоможе Мати та дитина і проект «Лелека прилетить», в якому ми стали переможцями.